Так, а ну стоять, куди зібрався? Та я йду додому, бо погано почуваю себе. Та я скоро поувольняю усіх на курву маму. Вчора стакан перевертати, то ти чудово себе почував. Ладно. Іди звідси, щоб очі мої тебе не бачили. Клич сюди сценариста, най зіграє замість тебе. Так а сценарист уже зіграв. Окуня сукопутного. Я так понимаю, монтажер теж, блядь, недалеко від вас пішов. Ну, це я не можу сказати, бо тому що після третього бокалу я його вже не бачив. Одне питання до вас, пацани. Що ви рішили, сліпаки, залити якраз перед записю відео? У мене до тебе зустрічне питання. А коли ви були тверезі останній раз? Добре, тоді у мене до тебе друге питання. Тебе дальнім чи ближнім? Що? Ну тебе дальнім чи ближнім короче, нічого не знаю, щоб через минуту усі були в строю і тверезі. Бо я вам морду в другу сторону повикручу. Вибачайте, робочі моменти, самі розумієте, серйозна фірма, але незважаючи, блядь, <laughs> незважаючи на це. <laughs> Значить так, незважаючи на це, ми будемо починати наш сьомий випуск. І починати ми його. Та їбать мене в чоло. Незважаючи на це, будемо починати наш сьомий випуск. І починати ми його будемо, звісно ж, з погоди. А погода в нас, знаєте яка? Значить, у нас погода от така. Шлях би її трафив. В общем, зранку 9 градусів, в обід підніметься до 11 градусів, а до вечора опуститься знову до 9. Цілий день буде йти дощ, слякоть, оця вся мерзота і така вся, фу, погода в общем. Не в общем. Так що або ти натягуєш шапку, або тебе натягують аптека, а після аптеки натягують лікарі, а після лікарів натягують аптеки і таблетки, і тебе всі натягують, в общем. Або ти натягуєш шапку. Ну що, куди їх складати? Як поняти, складати кого? Та ж ну сценаїста. Дебіл, бля. Та ж сценариста і монтажер. Я бачу, що їх і так уже склали. Ладно, я розберуся. Що це? Та ж інтерес, то чи як це називається, чи ді, чи інгресмен, чи інтродюс, інтрингюс.
我が究極の破壊魔法エクスプロージョン。
30 тисяч доларів за ім'я для дитини. У Сан-Франциско. Бля, значить так. У Сан-Франциско з'явилась жінка. У Сан-Франциско з'явилась жінка, яка заробляє гроші за допомогу з вибором ім'я для дитини. Її звуть Тейлор Хамфрі. Що? Значить так. У Сан-Франциско з'явилася жінка, яка заробляє гроші за те, що вона придумує ім'я для дитини. І заробляє вона 30 тисяч доларів. Я перше звертаюсь до будівельників, вантажників і решти людей, які на своїй роботі не то що працюють, це лаунж-зона реально для них. Як діла? Чайничок кипить трошки. Її, скажімо так, пакет послуг включає в себе не тільки підбір імені, а ще й генеалогічні дослідження. Брендинг імені та всебічну роботу з клієнтами на протязі місяця. Щоб ви собі розуміли і не думали, що це якась хуйня. Тільки у 2020 році вона обрала імена для дітей понад 100 раз і отримала за це 150 тисяч доларів. Сьогодні кількість її підписників в Інстаграмі і TikTok перевищила 150 тисяч людей, а в її портфоліо понад 500 аккаунтів, яким вона допомогла вибрати ім'я. Наша надзвичайна, найнеймовірніша команда не полінувалась і знайшла декілька варіантів імен, які ця людина змогла придумати. Значить так, ці ім'я звучать вот так. Косет Дельфін, Страйкер Бак.
3 days later.
Ой, все, коротше, я теж ніхуя собі вмію придумати імена. А ну послухайте. Наталка Спортрежим, Дениска Мустанг, Маргарета Ікс Фактор, Льоня Джибупей. Воу, ти з такими іменами заробиш хіба палкою по хребту. Все, тікай з мого робочого місця. Ну, в общем, що тут скажеш? Робота дивна, звісно. Але вона приносить бабки. Вона молодець, що до такого додумалась. Чим більше дивлюсь на людей, тим більше переконуюсь, що їм легше заплатити, на когось перекинути свої обов'язки, лиш би не брати на себе відповідальність. І це сумно, бо тому що люди просто стають атрофірованими. Сьогодні їм придумали ім'я для дитини, а завтра придумають, як вони мають прожити це життя. Але дивлячись на теперішніх нумерологів, тарологів, Зодіалокологів, блядь, то вони вже можуть прописати твоє життя за твої ж бабки. Але не будемо про сумне, а будемо переходити до новини номер 2 на сьогодні. Поні Блютуз. Поні Плюс. Я індус. Да, знову ця OnlyFans модель демонструє світу надзвичайні можливості свого мозку і демонструє, що в цьому світі ще не все настільки втрачено. В чому суть її світлої ідеї? Бонi Блю гастролює на своєму автобусі по Великобританії, в якому кожен бажаючий може зайнятися з нею оцим самим. Така файна дитина була і на «Добрий день», і це все скаже, а на олімпіадах та сама перша була. Так всі сусіди казали за неї, та зв'язалася з тим інтернетом чи з тим вайфаєм, та й пішла ото ту сракою крутити, і це саме. У наш час. Що, я так понімаю, я визиваю шпиталь? Алло, цей баламут зі своїми новинами вже вообще трелі покнув. Стань, нічого не треба визивати. Просто я не знаю, що сказати на цей рахунок. Вже тисячу раз повторював, коли ти заробляєш таким чином, чи хайпиш, чи хуя, ти віддаєш свою честь. А саме оця дівчина віддає спогади про себе. Твої вчинки — це то, що залишиться після тебе. Це і буде твоє продовження. Так що будьте розумні і думайте добре, чи треба воно вообще вам. OnlyFans, в общем, з цією Бонею і попутного вітру їй в автобус. А ми будемо переходити до новини номер 3 на сьогодні. Надзвичайно надпотужна операція дніпровських офісників <laughs> пройшла успішно. В общем, суть їхньої світлої операції в тому, що вони не змусили чоловіка віддавати їм гроші, а краще гадити на статую блядь, мультиплікаційного персонажа, а саме Чебурашки у місті Волжське. Оте їхнє бюро розшуку ФСБ вже опублікували відео затримання цього чоловіка. Мені от в своїх випусках не дуже би хотілося говорити про цю недокраїну. Та й взагалі про неї говорити. Але тут більше уваги до дніпровських наших пацанів. Якщо чесно, мене розриває на катрани. Це що йому, блядь, треба було такого нагрузити, надурити, налупити цьому чоловіку, напхати, блядь, туди в його шкарабаньку дурну, щоб заставити отаке от витворити?
У мене просто не вкладається в голові. От скільки живу, мене от все більше люди дивують і все менше надій, що наша планета вирулює в якусь, ну, хорошу сторону.
All around me are familiar faces, worn out places.
Та ти знаєш, в мене на цей випадок якраз є анекдот. Але я тебе прошу. Не надо. Та що не надо? Слухайте сюди, всі хочуть почути. В общем, іде ведмідь по лісу. <clears throat> Бачить, горить машина. Сів в неї і згорів. Все, закрий тумбочку. Я ж покидав всі газети з туалету. Де ти береш ці геніальні приколи? Та мені монтажер вчора розказав. Я вам скоро всім поурізаю пайки. В общем, фіг з ним, з ведмедем, з Чебурашкою і з цими людьми. А ми будемо переходити до новини номер 3. Блогера у Франції посадили на 6 місяців за пранки із пустим шприцем. На суді він намагався виправдатись, мовляв, це ж просто пранк, жарт. А то що ти бігаєш зі шприцом, на якому є голка, то це нічого, да? В общем, ці пранкери, блядь, вообще вже в сосну в'їбали. Ти би ще, блядь, бігав з травматом і по колінах стріляв. Це ж не настоящий пістолет. Як я не люблю блогерів, які пранкерів, які не несуть ніякої користі у своїх відео. Наприклад, жарт, він має бути смішним для всіх, розумієш? Не тільки для тебе і твоїх глядачів. От Сява, давай я тебе вхуярю шприцом пустим, то й буде смішно. А давай я тобі вхуярю одну мумію. Бачите, блогер міг нарватися на такого, як Сяво, і все закінчилось би для нього не зовсім смішно. Повірте, що дійсно смішно, це коли смішно всім. Але ці чорти потім ще й казино рекламують. Та ти що, не можеш нажертися вже тих грошей? Собака ти трьохпа. Ти ж у домовину не забереш ці гроші. Що з тобою є, чоловік? Воу, воу, стоять. Я думаю, що треба закінчувати, бо тому що цього чоловіка вже розносить. Чого в сраку собі не забив той шприц? А в пизду, а в очко чого не забив? Цей дурачок пішов, і я текст не в общем. Це такий сьогодні у нас випуск вийшов. Як завжди, всі дуже старались, всі дуже переживали, особливо монтажер, сценарист і, звісно ж, я. Пробуємо щось робити, щоб все було на висоті. Так само і ви будьте на висоті, будьте цікаві, будьте розумні, одягайте шапки, носки, кофти, куртки.
Штани, зберігайте свою людяність і честь. Ну, а ми будемо з вами прощатися. Всім щасливо, всім пока. Що ж говорити?
Щастя, здоров'я і якусь шліфувати дишлем, блядь. Кубіту, курва, найти. Холостяшку.
Бодя, ти куди? Я йду в Францію. Залупу, бля. Лягай спати, бо завтра хуй встану. Куди ти там зібрався? Іди звідси, щоб очі мої твої не бачили. Очі мої твої не бачили. Оце привіт, Андрій, блядь. Ладно, іди, щоб мої очі тебе не бачили. <laughs> Бля, я зачепився за куртку цим окуляром. Це як поняти? Бля, або цей телефон не перевертається, або я хуя я зможу. Новина, йобана жизнь, бля.
What if you were prepared for all those interview curveballs?